Про допомогу Збройним силам України. Наша відносно України невелика громада, але, я вже казав, надала фінансової і матеріальної допомоги нашим військовим частинам, а їх у нас 8, більше півмільярда гривень. Але дуже багато речей, які сьогодні самі військові просять не висвітлювати, тому що ворог сьогодні аналізує і соціальні мережі, і засоби масової інформації. І, відповідно, коли навіть купується той чи інший вид дронів, то з іншого боку фронту вже про це знають. І, відповідно, просто встановлюють додаткові засоби РЕБ. Але що можу сказати, що сьогодні ті військові частини, які базуються в Білій Церкві, в першу чергу, звичайно, це 72-га бригада, які закуповували тисячі дронів, це саме були дрони за кошти міського бюджету. Так само і наш зенітно-ракетний полк, вони закуповували і специфічне обладнання, яке за кошти міського бюджету, ну а також необхідну для них, для виконання бойових завдань техніку. Так само і інші військові частини, їх 8, не обходять, скажімо, допомогу. Також була надана допомога і правоохоронним органам, і Службі безпеки України, і Національній поліції, патрульній поліції, нашим рятівникам. Це автомобілі або техніка необхідна. Я хотів би також сказати, що не дивлячись на те, що ПДФО з військових і взагалі з правоохоронних органів з 1 жовтня 2023 року було забрано до державного бюджету, але ми не припиняємо допомогу нашим військовим. 180 мільйонів було виділено знову-таки на допомогу Збройним силам України. Знову-таки, це тільки сьогодні ми отримаємо ще заявки від командирів військових частин. Відповідно, будемо формувати бюджетний запит, як і в 2022-му, так і в 2023 році. Всі заявки, які надходили від військових частин, які базуються саме в місті Біла Церква, на 100% були виконані. Також я хотів би сказати, що депутати міської ради, ну і я так само, ми не тільки в телефонному режимі, а постійно їздимо в Донецьку область до наших військових. Я спілкуюся особисто з кожним командиром, і ми вирішуємо ті чи інші нагальні питання для наших військових. В порівнянні з іншими витратами, звичайно, левова і найбільша частина коштів, а це більше півмільярда гривень, пішло саме на допомогу Збройним силам України.